І республіку, як і в історії. Нашими цілями будуть вернути Веймарській державі усі території 1910 року. Можемо розпочинати. Я вже тут розмістив 200 солдат, бо я знаю, що Бремен буде наступати на нас за першими, і ми мусимо створити оборону для нашої держави, щоб Бремен не зміг захопити і... Ну, ви розумієте, до чого йде. Це січень 1919 року. Ось. Вони вже 1000. Нам треба більше солдатів. Ну, у нас дуже... Ну, можемо повністю 1000 теж покласти. Ви можете почати вивчати нові технології. Технології, дивимося. Нафтова вишка, другий рівень. Мені треба у зоні флоту машину будівництво і заводи. Оце мені дуже важливо. Ну ладно, поставимо нашу ціль. Так, ви можете підписати нове політичне рішення. Подивитися. Так, політичні інститути. Ми тут можемо вибрати комунізм, монархію, демократію, торгова республіка, фашизм, теократія. Ну, ми виберемо монархію. У нас ще нема там цього. Ну, не важно. Головне, щоб все пішло за нашим планом. Естонія уклав союз. Да, уклали вони союз з Данією. А якщо ми перемістити? Політичний інститут. Монархія.
Тут я теж починаю збирати армію. Ви самі бачите, що проти нас хоче піти цей Бременська РССР, чи як її там. Подивитися тут. Тут теж, я так думаю, нам треба якісь війська, щоб захиститися від Польщі. Так, я зараз дуже думаю, що наші противники самі найсильніші це Франція, вона може вдарити по Баденських землях, ось тут, коло Баварії. І Баварія теж може вдарити з Саксонію. Да. Бельгія ще може вдарити з Нідерландів. Усі можуть ударити. Я хочу підготувати свої війська, щоб ми змогли якось вистояти. Тут Бремен об'явив нам війну. Коротше, треба пересилати всі війська сюди. Просто розбити Бремен. Все рівно, що станеться. Но ми мусимо перемістити у Бремен війська, щоб розбити просто його. І не допустити, щоб їх соціалізм, чи як то там, розійшовся по всій Веймарській державі. Що тут у нас? Повністю. Коротше, повністю всі війська, щоб це вої ми вже набрали, ой, 9 тисяч. Можемо тут набрати. Скільки? Тисячу з чимось. Потім ми перемістимо. Якщо повезе, Ми перемогли. Друзі, це наша дуже перша перемога, у якій ми перемогли. І видно, що може в цій грі наша армія буде сильною. Бременський РСР втратила свою столицю. Місто наше взяти. Тобто всі оці підприємства підуть до нас. Тепер перемістити от сюди. Наша друга ціль буде Саксонська РСР. Тут ми около 406 відправимо. Да. У нас дуже все дуже добре виходить. У них теж є дуже солдати. Ну, подивимося. Набір. Набір. Маємо окружити їх і ми зможемо. Туніс. Хотів ще щось там подивитися. Так. Що тут? Що ми маємо? 5 із 20.
Наука, інфраструктура. Так. З ким у нас потенційні союзники? Радянська Росія, Білорусь, Вільна держава, Ірак, Італійська. Ну да. Вот, Баварія 28, саме найбільше. Так, треба ще укріпити тут кордони. Во, вони теж тут щось хочуть зробити. Ми укріпимо тут кордони. Так. Це вже серпень 1919 року. Тут набір треба зробити. Так. Що? Так, тут є у нас виробництво сталі. В нашій країні нема сталі. А, виробництво сталі. Сталь потрібна для будівництва будівель і створення човнів. Зрозуміло. І як нам цю сталь? Да. О, Українська держава. Тобто Українська Народна Республіка тут вже Крим віджала у Російської держави. Да. Ну, все йде добре. Інтересно. Послідний ход. Я буду наступати. Інтересно, у них тут до 1000. Нічого страшного. Пакти. Так.
Самому треба ще трохи нарощувати війська, щоби. Ну, подивимося, як наші війська справляться у цій війні. Не змогли. Не захопили повністю. Так. Це дуже добре. Тепер оці всі сюди перемістити повністю. Тут укріпимо границі. Фашисти засіли. Да, у них проти. Так, про Дрезден я чув. Що у нас тут по... Ми четверте місце. По шкода, збитки. Угу. Оцінка. Провінції 37. Радянська Росія, Велика Британія. Інтересно, Велика Британія. А, Велика Британія тут є. У нас тут дуже тяжко виходить. Проти нас вже бивші наші, типа, союзники почали бунтувати. Із-за якоїсь херні, де я не поняв, що сталося з якимись комуністами, націоналістами, про якийсь бізнес, і Бельгія їх щось там контролює. Щось непонятне.
Ну, вже лютий 1920 року. Ну, і ми маємо якийсь тут вогонь. Ви можете вибрати новий політичний інститут. Давайте ми виберемо цей інститут і будемо щось тут робити. Скільки тут? Тут 1141. І ми якось перемістимо сюди. Це десь то 880, бо я там щось вижу, що збираються армії. Угорщина. Ми розіб'ємо цих баварців. Вони побачать. Так. Так, політичний вік. Доктрина створення Германської імперії. Це я люблю. Так, доктрина морської війни. Доктрина збалансування. Можна змішання народу про. Оце я би підписав. Вартість заставки. Ресурси. Вартість найму, прискорення вартість на. Ну, окей, вимога. Ну, нічого таки фатального і немає. Ну, я думаю, можемо починати війну. Надіюся, все пройде дуже. Або ні, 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 ні. Около 500 перемести.
А ці перемістити сюди. До теж до 600, потім. А, що я роблю? Перемістити сюди. До 300. Ще перемістити сюди. Да. Ми зробили великий контрнаступ, який зможе Надіюся, все пройде гладко. Так, все проходить гладко. Послідні штрихи до добиванню. Наші війська сильні. Ура! Ми об'єднали фактично всю оцю балаган. Що тут? Тут 3000. Що у нас лишилося?
Ви можете підписати нове політи. З папою у нас мають добре бути відносини. Так. Тут дуже все добре проходить. Перемістить сюди. Це перемістить сюди около 200. Потім перемістить сюди около 300 з чимось. До 1000. Будемо набирати потрошки. Якщо ми наберемо файно солдат, красиво солдат, то ми зможемо повстанську Польщу завоювати, відновити нашу велику-велику німецьку імперію. Ну, ми би і могли піти на Австрію, ну, що нам вертатися у 1938 рік? Ми ще лише у 1920. Данія. Так, інтересно. Османська імперія ще нічого собі не повертає. Ну, та й ладно.
Будемо йти далі. Ми будемо закінчувати. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і вийде друга частина. Дякую за перегляд. Всім пока.